Комп'ютер потім працювати, якщо на комп'ютер.
Ігор може.
Є?
Так, вітаю ще раз. Е, Я так розумію, що хтось намагається нам е, завадити в проведенні громадських слухань.
Що ж, давайте продовжимо. Е, Попрошу ще раз вказати контакти, хто у нас присутній в чаті. Сьогодні е, десятого, ой, восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже, звичайно, ми розпочали в десятій, але з незрозумілих причин технічних Е, Хтось намагався, можливо, зірвати, чи, можливо, якісь віруси шпіонажні, чи що це ми не, не знаємо. Тоді давайте продовжимо зараз. На, сю- е, на даний час у нас десята година сімнадцять хвилин. Продовжуємо наші е, громадські слухання щодо планованої ді- діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕС ВІНД три» е, щодо нового будівництва вітрової електростанції «ВОЛИНЬ ВЕС ВІНД три» на території Затурцівської сільської ради Волинського району Волинської, е, Володимирського району Волинської області. Е, Відповідно до частини два два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, Наголошую, що відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Е, Інформую, що четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Що то удалив якийсь Константин.
Ну, не можна, не працює.
Не, ні, о, це не працює.
Ну, мишка не працює.
Працює.
Правильно.
Оце тільки приєднався, і воно тут
Кондратюк, е, так.
маємо.
Так він далі, я його не можна викинути. Заблокувати.
Все, все провести на громадськості.
Е, да, знову у нас якісь збої, щось знову нам закидають. Мене чути?
Так, добре.
Та-та, все гарно чути, видно.
Добре чути.
М, Так, ми зупинилися, що було м, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля оприлюднено повідомлення про плановану діяльність. Реєстраційний номер справи дванадцять чотириста вісімдесят сім. А десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було повторно оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення д- планованої діяльності надійшли пропозиції до обсягу досліджень та рівня деталізації е, звіту з О В Д від Української природоохоронної групи. Е, Також четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого на адресу управління екології та природних ресурсів надійшли зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності е, ДЗОВ «Волинь Вест Вінд три» від громадської організації «Українська природоохоронна група». Е, Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань пропоную е, заслухати представника суб'єкта господарювання, е, регламент до десяти хвилин, і співдоповідач.
Доброго дня. Шафран Діана Володимирівна, представник ТОВ «Волинь Вест Вінд два». Нашим товариством здійснюється реалізація проекту будівництво і експлуатація ВЕС «Волинь Вест Вінд два» на землях та території, що знаходяться в межах Затурцівської об'єднаної територіальної громади Володимирського району Волинської області загальною потужністю дев'яносто шість мегаватт. Проектом передбачається будівництво і експлуатація вітроелектростанції на вказаній мною території з необхідною <clears throat> інфраструктурою, включаючи кабельні лінії тридцять п'ять кіловат, орієнтовною довжиною до тридцять сім і вісім кілометрів, також лінія електропередач сто десять кіловат, орієнтовною довжиною сорок і один кілометр. Також передбачається будівництво однієї підстанції потужністю сто десять на тридцять п'ять кіловат в рамках будівництва даного проекту. Будівництво ВЕС планується реалізовувати з використанням вітроелектроустановчих установок ВЕО, з розглядом альтернативних варіантів виробників турбін. Це розглядаються такі моделі, як Nordex або Vestas. Потужність кожної ВЕО розглядається від п'ять з половиною до сім і два мегаватт на кожну. Всього в рамках реалізації проекту передбачається установка шістнадцяти одиниць ВЕО. Наш, в, в ході реалізації даного проекту проводились дуже довго і дуже ретельно різні дослідження з впливу на екологію. Також ґрунтовні дослідження проводились щодо впливу на орнітологію, флору та фауну. До звіту з оцінки впливу на довкілля долучено ряд детальних звітів. Земельні ділянки, на яких передбачається реалізація даного проекту, перебувають в оренді. Також дотримано всіх вимог законодавства щодо збереження ґрунтів та охорони ґрунтів, встановлено санітарні і захисні зони. Також на ділянках, які визначені законодавством, розроблено проекти зняття родючого шару ґрунту, також уже наперед визначено земельну ділянку, на якій буде здійснюватись покращення ґрунтового покриву шляхом рекультивації, тобто родючий шар ґрунту, який буде зніматися під установки ВЕО перед залиттям бетону, буде переноситись на визначену сільською радою земельну ділянку для її покращення. З досліджень впливу реалізації проекту на екологію визначається мінімальний вплив, вплив на орнітологію, флору та фауну. Більш детальніше з даного приводу можуть розповісти наші колеги, які займались розробкою проекту. Тому, якщо коротко про реалізацію даного проекту я розповіла. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. І слово.
Діана, якщо би можна було, я би тільки зі свого боку просив би, щоб ви уточнили, що ви є представником і е, товариства «Волинь Вінд», Вест Вінд три і два, так? І мова йде про е, сьогодні громадські слухання про Волинь Вест Вінд три, мова йде про саме цей проект, правильно? Ви представили саме цей проект зараз.
Перепрошую, щось перебиває зв'язок. Так, я представник е, товариства «Волинь Вест Вінд два» і «Волинь Вест Вінд три».
Дякую.
Пані Діана, вас не чути. Ви продовжуєте чи...
Пані Діана коротенько розказала, закінчила. Якщо можна, Руслан Володимирович, ще пару хвилин, поки є можливість, я би додав від себе.
Да, прошу, прошу. Прошу.
Всім доброго дня, вітання. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник компанії «Центр ел те де», місто Львів. Нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для компанії «Волинь Вест Вінд три». Зокрема, зазначу про проект, що дослідження, розробка даного проекту вже відбувається на протязі декількох років, починаючи там з дев'ятнадцятого року, ведуться ґрунтовні дослідження на даній території, на даній селищній раді, зокрема Затурцівській, і відповідно станом на сьогодні ми маємо нове будівництво вітрової електростанції «Волинь Вест Вінд три» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області загальною потужністю сто три мегаватт, яка включає в себе сімнадцять вітроелектричних установок. Дана процедура підпадає під закон України про оцінку впливу на довкілля і відповідно до вимог, до рекомендацій цього закону ми проводимо оцінку впливу на довкілля. Процедура сама витримана повністю відповідно до вимог даного закону від подачі повідомлення до про плановану діяльність, до завантаження звіту О В Д, до розміщення фотодоказів, до розміщення фотодоказів щодо повідомлення, розміщення фотодоказів щодо оголошення про громадське обговорення. Відповідно, перейдемо до самого звіту, до самої впливу на довкілля. Будь-яка планована діяльність, чи це вітрова електростанція, чи це якась заправка, чи будівництво житлових комплексів, будь-що має вплив на компоненти довкілля. Але знову ж таки, даний вплив регулюється певними законами, певними граничними допустимими концентраціями, і він передбачається тимчасовий на етапі проведення будівельно-монтажних робіт. В даній нашій планованій діяльності можна вирізнити два види впливу. Перший вплив під час виконання будівельно-монтажних робіт, тобто під час самого будівництва ВЕС, під час самого зведення вітряків, і другий вид впливу – це вже під час експлуатації вітроелектростанцій. Під час будівництва ВЕС передбачається утворення відходів, передбачаються тимчасові джерела викидів забруднюючих речовин, передбачається шумове забруднення, можливе там утворення стоків.
Відповідно, всі види впливу, тобто відходи, викиди, шуми, ґрунти, стоки є пораховані, в звіті О В Д наведені стверджувальні висновки, і за всіма розрахунками, за всіма граничними обмеженнями дані впливи не передбачають якогось значного невідворотного впливу на компоненти довкілля, і відповідно після завершення будівельних робіт вони вже припиняться та більш повторюватися не будуть. Відповідно, об'єкт перейде до експлуатації, де вже буде відбуватися, скажімо, постійний вплив на компоненти довкілля. Знову ж таки, за всіма розрахунками, за всіма залученими експертами, за всіма залученими підрядними організаціями вплив планованої діяльності, будівництво та експлуатація ВЕС Волинь Вест Вінд три передбачається як екологічно допустиме. Викидів в атмосферне повітря не передбачається у зв'язку з відсутністю джерел викидів. Утворення відходів також мінімальне, суто від обслуговуючого персоналу, від обслуговуючої організації, яка буде проводити техогляд та моніторинг саме роботи самої ВЕС. Можливим впливом буде шумове навантаження, ефект мерехтіння тінь, тіней та впливу на флору, фауну, біорізноманіття. Відповідно, за цими критеріями впливу проведені детальні розрахунки. Проведені детальні розрахунки шумового навантаження, проведені розрахунки ефекту мерехтіння тіней. Дані всі звіти, дослідження, розрахунки представлені в основному звіті з оцінки впливу на довкілля та, відповідно, твердять собою те, що впливу якби не передбачається і перевищення гранично допустимих шумів на межі житлової забудови не, не зафіксовано. Щодо впливу на флору, фауну, біорізноманіття, то тут впродовж декількох років компанією Волинь Вест Вінд досліджувалися, моніторилися орнітофауна, флора, фауна, зокрема і червонокнижні види. І відповідно за всіма дослідженнями науковців, за всіма дослідженнями проектних організацій, також якби значного невідворотного впливу, що може привести до якихось там значних наслідків, не передбачається. Відповідні висновки представлені в звіті О В Д, представлені в додатках звіту О В Д. Щодо впливу на об'єкти природозаповідного фонду, смарагдової мережі також не передбачається, оскільки в зоні впливу чи поряд з вітроелектростанції відсутні об'єкти природозаповідного фонду. Водних об'єктів так само на території будівництва чи там в буферній зоні вітряків немає, не зафіксовано. Відповідно, в звіті представлені карти схеми розташування вітрополя, розташування водних об'єктів, розташування об'єктів природозаповідного фонду.
Додатково сама планована діяльність якби передбачає ряд заходів, комплекс моніторингу щодо впливу на компоненти довкілля, щодо самої технічної роботи ВЕС, тобто передбачається постійний нагляд, постійний контроль роботи ВЕО, постійний моніторинг з екологічної сторони. Більш детальна інформація, то там вже про відстані, про метри, про кількісні та якісні характеристики впливів представлені в звіті О В Д вже в відповідних розділах. Коротенько так, більш детальна інформація в звіті, можливо, якісь питання, пропозиції, зауваження будуть, то готові почути.
Дякую за увагу. Представників громадськості є якісь зауваження, доповнення, пропозиції, можливо?
З вашого дозволу, я би хотіла <clears throat> поправитись. Наш такий нестандартний початок громадських обговорень трошки вибиває з робочої колії. Ем, Щодо на-, назви проєкту і е, громадських слухань, е, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд три», е, назва проєкту е, аналогічна. Щодо, е, значить, загальної потужності теж хотіла би поправитись. Е, Будівництво, експлуатація ВЕС «Волинь Вест Вінд три» на з-, е, землях за-, е, та території, що знаходяться на землях Затурцівської об'єднаної територіальної громади Володимирського району Волинської області загальною потужністю, е, сто три і три мегаватт. І в межах проекту, ем, передбачається установка сімнадцять ВЕО. Просто хотіла поправити вступну свою частину.
Так, дякую, дякую вам.
Дякую.
Ще хтось, може, щось хоче додати чи висловити думку свою? Тоді підводимо підсумок. Ще хочу наголосити, попри те, що сьогодні, ну, два рази нам намагалися зірвати наші громадські слухання шляхом вкидання якихось вірусів, е, сьогоднішні слухання все одно відбулися. Так хочу також зазначити, що ці нецензурні моменти, які вкидалися незрозуміло як, яким чином, на е, нашу відеоконференцію будуть е, видалені, ну, для того, щоб їх розмістити в мережі YouTube. Е, Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд три» щодо нове будівництво вітрової електростанції «Волинь Вест Вінд три» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, всім мирного та спокійного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую, до побачення.